Сяде, отака от ще щупака попалася. Ну йди сюди. Опа! Ух ти! Отак от. Зараз сяде батарейка. Буду потрошки починати, колеги. Світає. Сьогодні погодка така, ну, трошки специфічна. Вітру десь має бути біля 5 метрів за секунду. Ну, але нічого не зробиш. Поки є можливість, треба щось пробувати, щось шукати. Приїхав на таку водойму. Бачите, ще заросша вона трошки. Типу, є чистих місць, ще вистачає де кидати, але вистачає зілля і латаття. Тому зараз я вже буду запливати, вже гарно так світає. Зараз під 7 годину якраз. І буду щось шукати я по чуть-чуть. Не знаю, що з того вийде, вітер я не дуже люблю ловити. Ну, але вже будемо виходити з тих умов, які у нас є. Тому й, ну, вже як вже буде. То поки що так, будемо потрошки стартувати. Вже підготувався я. Човен, спінінг зібраний, рибацький рюкзак. Тому давайте будемо починати вперед. Я, колеги, таким от воблерком озброївся. Недавно мені його подарували. Це 90-ка Strike Pro. Він занурюється на 1 метр. Такий мені гарний дуже в нього колір. Зелений, шарики має. От я ним зараз озброївся, буду пробувати ним щось я ловити. Вже я заплив потихеньку, тому я зараз так пару пробних раз-раз я воблерами ловлю, ну не дуже часто. Можливо, тут десь і глибини не буде вистачати. Але летить він дуже гарно, він має 10 грамчиків ваги. І тому, ну, буде літати досить непогано. У мене спінінг з тестом 4,16. Тому я думаю, що ним можна досить достойно кидати. Ну, бачите? О, він так гарно грає, крутиться. Ну так, тому я вже по чуть-чуть буду випливати, шукати гарні трофейні місця. Тому давайте деталі. Немає, колеги, де протягнути воблера, бо ще зілля стоїть, от самі бачите, на відстані сантиметрів 30-50 від зрізу води. Тому я що, попіра, бо тут такі місця, там пізніше хіба підійду. Там, де глибше, то там буду пробувати ловити воблерком новим, чи я його розловлю, чи ні, не знаю. Буду поки в попіра впиратися, бо немає ще мені місця, де кидати воблером.
Такі буду шукати віконечка тут, а та й в них буду закидати, а що ж зробиш? Вже позаду чув вихід щуки десь по версі атакувала. Блядь, що колеги, покльовка. Спочатку маленький окунець стукав, а за ним, напевно, більший взяв. 100%, бо спочатку маленький льоп, а потім зразу вихід. Ну це був окунь, бо він так кинувся. Окунь був 100%. Спочатку такий малесенький ник-ник, типу, пробував. Ну, зрозуміло, що він не візьме, а потім то вже був більший і хороший. Зараз я ще раз те саме місце спробую. Да, був хороший окунь, тільки я його не всік. Десь на мілині само стоїть. А я так кинув якраз попереду. Там такий очерет, і я якраз під нього кинув. І він, напевно, там десь окунець гуляв. Чи... Я якраз кинув під саму чертину, буквально декілька сантиметрів під неї. І отак от мені взяв. Ну, спочатку був один тичочок, а потім зразу другий. Бубух! Ну такий непоганий був тичок. Це був досить непоганий окунь. У мене покльовка, бляха, а я не почув нормально. Такий тичочок був, а я не почув, що це. Так, що ж тут з тим зіллям робити? Бляха-муха. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. За струну не буду брати. За шнура. У мене такий тичочок тик-тик-тик-тик-тик-тик, а я на... Ох, бляха, втікає. Ай, ти вже буду брати. Ох. А що ж я тут зроблю зараз?
А, та це щучка невеличка. Та-та-та, це щука. Тільки тут вона тримається. Десь є. О, так це. Так вона зараз їде, дивіться, як вона тримається. Дивіться, дивіться, дивіться. Дивіться, як вона тримається. Дивіться, гляньте, я її. А, вона всічена як. Я думаю, що вона мені дала. Ох, колеги, дивіться, я зараз вам покажу, як вона брала, тільки вона пробита як. Оце то розловлений воблер. Прошу звернути увагу. Дивіться, як розловлений воблер. Вона мені аж за шнура, за струну. І от вона. А, вона й за плавника трималася. І за луску. Ага, то от як воно. Ну, а, то, бляха, то за плавника. Добре. Ох, то я її пробив біля заднього плавника. А я думаю, вона мені цик-тик. Я не поняв, що це таке, я взяв. І вона, я її підбивав, типу, я вже почув покльовку, але. Ух ти, ото то там дало щось. Я почув покльовку. Почув, колеги. Але ви самі бачите. Дивіться, бачите, де я її пробив? Під плавника, і вона аж закрутилася. Я думаю, що це таке? А то вона так мені. Вона мені добирала. Добирала все-таки воблера. Все як не має бути, але. О, бляха, ще тут попробуй зніми її. Ну, бляха, гачки, те, що треба. О, зняв. Зняв, колеги. Да, це десь, напевно, така 500-600 грамчиків. Прошу звернути увагу. Да, така десь, така. Ось, дивіться, дивіться, яка гарна. Ні, я її відпускати буду. А я її така покльовка була, така покльовка. Я тут от буквально від човна там декілька метрів, можливо 3-4, я чую тик-тик, вона мені з тичком такі два рази підбивала, я її відповідно до себе. Ну я на другий тичок почув, що вона бере. І ось, будь ласка. І я її бачили, як закрутив тут, а отак за спину закрутило струною, зачепилося за шнура, і тут був тройник задній. То й так. А от, дивіться, от бачите, маєте, от вам і воблірочок розловлений. Буквально на нього там якийсь сьомий-восьмий закид. Так, струну мені погнула. О, така щучка пливе підростати. Да, така гарненька, гарненька вже. От дивіться, осіння щучка вже. Ну, вона пливе поки підростати. Біжи.
Ох, і в зілля сховалася. Да, колеги, купа емоцій. Я спочатку не зрозумів, що це таке їй робиться. Я чую тик-тик, воно мені два рази. І я не почув, я взяв її, я думав, що вона буде нормально йти. Я думав, вона зразу мені пішла в зілля, вона була всічена. Вона була просто банально всічена. Так дебело. Так, ще мені зілля. Ну, от такі, от, бачите, вже от є в мене свого роду результат. Так, колеги рибаки. Пливу все-таки я в мілину. Воблером дуже важко ще кидати. Ще зілля стоїть кінець вересня, але ще ніде воно не ділося. Тому я зараз тут буду ставати і пробувати ще впиратися в попіра. Є от чистенькі місця вже появляються такі от досить непогані. Ой, ну що ж це таке має бути? То так треба смазати ще й. Вітер зносить. Так, то я зараз тут акуратненько. Оп. Буду пробувати. Тут мілина є, там мілина є. Буду ще впруся, то я трошки в попіра, якщо вже нічого не буде, то тоді буду йти от туди. Далі, отак от за той очерет. Там вже глибше. І, можливо, десь будуть місця, щоб покидати якимось воблерком чи вертушкою. Бо тут, ну, нереально, просто нереально. З кожного закиду чіпляє зілля воблер. Ну, на вертушку, можливо, було б простіше, бо воблер шукає свою глибину, а вертушку можна пустити нижче, вище. Так що я вже заякорився. Ну, буду тут на мілині поки щуку шукати. Там геть затишок такий, вітру немає. Я там теж щуку ловив, я там окуня ловив в тому березі непоганого.
А що то таке? Кусочок зілля на рівному місці. Та зілля вже перегниває, відривається. Так, ну, мав поки що і дві покльовочки і одну реалізацію. Ух ти! А що ж це таке було? Я над головою пустив попіра і злякав щось. Не знаю, чи вона брати не хотіла, чи що. Чи злякалася того попіра. Дивно. Що ж то таке? А, то ж пуля. От ти бляха-муха. Розучився рибу ловити. Ха-ха. О. Може буде такий варіант, що вона сьогодні по версії брати зовсім не буде. На дворі зовсім хмурно. Вже 8 година 10 хвилин, і на попіра я бачу одненького окуньового виходу. Можливо, й такий варіант. Можливий повністю. Бо у зв'язку із тим, що типу хмурно, хвиля надто велика і погода змінилася. Почався вітер, прохолодно на дворі. Було вчора зранку значно тепліше. І, напевно, через це може бути і так, що вона не схоче мені тут попіра їсти на мілині. Ну, я ще тут впруся під цей бережок. Знаю, що тут та щука є, і вона тут прокльовує на мілині, ну але в тому випадку, коли вона вже тут не буде мені хотіти, то я вже нічого не зроблю. Я попливу тоді вже на глибші місця, вже буду впиратися в вертушки, воблера якісь. Бо я тут їй не дам ради. Тій щупаці, так би мовити. От і тут вже типу глибший ніби.
Тут хоч вітерець трошки стихає, то тут можна добре все обкидати. Та мілко, мілко тут зовсім. Ну, так. Угу. Стану такі місця і не хоче. Чи щука десь на глибину пішла, чи куди. Я навіть і не знаю, якщо чесно. О, а що ж тут? Ух, то це хороша щука. А вона так мені збоку випригнула. А ну, ти сюди, ти що? Ух, то це якась... Ах, вона так легенько тримається. Ух, то це позакілошна, хлопці. Ледве-ледве тримається, але де ж взяла, дивіться. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй, зараз відпустить, відпустить мені. Ух, та це... Оце туди. Вона якось з таким тичком, бляха. Ви подивіться, що то на поппер. Ну це полторашка. Це полторашка, така як сій, дивися. Ви подивіться на неї. Вона так мені легенько підсіла. Я думав, хоч би не зійшла. Чесне слово. Ух, гляньте, гляньте, дивіться яка. Оце то да, оце то да. О, дивіться, хлопці, яка. Ну, буду я її важити по-любому. Мені самому цікаво, що вона заважить. Так, де тут вага наша? Ось є і вага. Так. Так, зараз ми її заважимо.
Нулі. Ну, кіло 330. Така от щупака. Я думав, трошки більше. Ну нічого. Це теж непогано. Да, така мені підсіла. Ну, кіло 330. І вона так якось взяла мені, вона збоку десь вийшла звідси, а я тут попіром легенько тянув. І вона десь вийшла мені на того попіра. Ну, бачите, <laughs> не прогадав я з мілиною все-таки. І вона, типу, не брала з такою атакою, вона просто підплила і підсіла мені. Я почув, що тичок, і до себе зразу. Я спочатку подумав, що вона смазала, або це якась дрібніша. А як виявилось, це хороша щука, кіло 300. Я думав, що вона мені просто, типу, менша якась підсіла, а вона мені як вдарила, ну, вона в смислі не вдарила, вона мені просто взяла, вона просто підсіла. Я взяв буквально, ну кажу, я почав її тягнути, я чую, що це хороша щука, я побачив, що вона, типу, ну як вона вивернулася, я побачив, що це хороша щука. Так, колеги, ставлю вертушку. Не можу я воблером кидати, він мені чіпляється. Немає ще для нього рельєфу. Таку от Аглія є в третьому номері. З такою от точкою атаки. Тут, напевно, окунець проклюнув мені. Невеличкий. Та, я якраз побачив, як він тик-тик-тик-тик-тик-тик-тик. Отакий от. Бачите, як взяв? Я почув, що він мені стукає, зразу його підбив. От, такий малесенький, хай ще підросте трошки. Я ще, напевно, отам далі, за цими кувшинками метрів 30 вперед. То покльовка, о, тут теж, напевно, окунь. Чи це щупака? Ні, о, це окунь хороший. О, да, це непоганий, це десь такий 200 грамчиків. Окунець. Такий, да, дивіться, ось такий гарнесенький. Пливе. Два закиди, два окуня. Бачите, що робиться? Десь тут стоїть, прокльовує щось, стукає.
Що, товариство, будемо зараз важити свої трофеї. Беру вагу. Так, що в нас нулі? Будемо пробувати. Одна щучка менша, друга більша. Так, що в нас перша? Кіло 330, як бачите. Досить непогана така наїджена, упітана щука осіння. Наступна тепер. Наступна кіло 255. Як бачите, дві хороших щучки. Ще крім цього, я мав покльовку третьої щуки на воблера, на Strike Pro Інквізитора. Але я її відпустив, там десь була така грамчиків 700-800. Ще я зловив два окуня сьогодні на вертушку Mepps AGLIA-Е кольорову. Один десь грамчиків, ну, там 150-180, а інший десь чуть-чуть більше, як 200, напевно. Але в загальному вийшла така досить гарна трудова рибалка. Відповідно, є хороша риба, є відповідний результат. Як бачите, осінь, погода сьогодні хмурна, сонце навіть і не виходило, тому й був такий прекрасний кльов. Я вам всім бажаю удачі, вдалого осіннього кльову і достойних трофеїв. Ставте лайки, підписуйтесь на наш канал.